Чи загрожує коронавірус жителям окупованих територій? Чи буде епідемія цього сезону? І хто і де лікуватиме хворих на окупованому півдні? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В Україні у жовтні очікується пік захворюваності на коронавірусну інфекцію. Ймовірно, це призведе до того, що лікарні будуть переповнені. Такий прогноз на конференції Європейського регіонального комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я озвучив генеральний директор організації Тедрос Гебреєсус, повідомляє Reuters. За його словами, наразі спостерігається зростання кількості випадків COVID-19 в Україні. Пік захворюваності може припасти на початок жовтня, а лікарні можуть наблизитися до порога своєї місткості, заявив очільник ВООЗу. Також прогнозується нестача кисню, оскільки основні джерела постачання розташовані в окупованих частинах країни, додав він. Про початок осінньої хвилі COVID-19 повідомляли і в Україні. Головний санітарний лікар України Ігор Кузін на початку вересня в інтерв'ю Укрінформу повідомив, що спостерігається зростання захворюваності серед населення. За його словами, вже третій рік поспіль у вересні фіксується підвищення рівня захворюваності, який спадає у березні-квітні або ж на початку травня. За даними МОЗу, з 12 по 18 вересня в Україні зафіксували майже 37 тисяч випадків інфікування коронавірусом, а тижнем раніше було лише 24 тисячі. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі для новин Приазов'я зазначив, що усі лікарні, які опинилися на захопленій частині області, працюють під контролем російських окупаційних сил. На початок окупації в цих лікарнях була певна кількість ПЛР-тестів для виявлення коронавірусної інфекції, якої може вистачити для проведення тестувань і цього сезону, каже політик.
Є певні проблеми з проведенням ПЛР-тестування на території лівобережної України, тому що України, Херсонщини, вибачаюсь, тому що зруйновані сьогодні мости, які поєднують південну, ну, будемо казати, південну, там вже лівобережну частину Херсонської області з правобережною. На території інфекційної лікарні, Херсонської інфекційної лікарні, знаходиться, ну, достатньо велика кількість цих тестів. Я не буду вже казати в цифрах, бо ми не маємо там офіційної статистики, але використати їх просто неможливо було за час, який пройшов з початку окупації. Крім того, у нас є великий лабораторний центр, який, знову ж таки, він працює під контролем окупантів, але та кількість ПЛР-систем, та кількість експрес-систем, які були, ну, скажімо так, включені до програми тестування перед початком війни, вони дозволяють, скажімо так, протестувати всіх бажаючих.
Крім того, у лікарнях на окупованій частині Херсонщини залишилася достатня кількість вакцин від ковіду, каже Олександр Самойленко.
Без звертання до окупаційних там будь-яких там спутників, там іще якісь там назви, я не знаю, чи їх там псевдопрепаратів, які вони там собі там роблять. На території Херсонської області є достатня кількість вакцин, які відносяться до світових виробників. Це, знову ж таки, це Pfizer, це CoronaVac, ну, всі ті вакцини, які були до початку окупації, вони є на сьогоднішній день і в обласній лікарні, і вони в усіх лікарнях <clears throat> обласного центру, вони так само в повної наявності є. Тому якщо, ну не то, що якщо, я би закликав би всіх пройти там вакцинацію. Той, хто проходив вакцинацію обов'язково, я би просив би, щоб вони зробили ту третю бустерну зону. І навіть ті, у кого бустерна зона була, бустерна прививка, яка була зроблена півроку і більше, тому вони мають право сьогодні, згідно українського законодавства, отримати четверту.
За даними Олександра Самойленка, поодинокі випадки коронавірусу на окупованій частині Херсонщини існують. Влада їх відстежує, але епідемії у регіоні поки немає.
Плотність і кількість населення на Херсонщині різко скоротилася за цей час. Ми з вами дуже чітко розуміємо, що більша половина населення області виїхала. То населення, яке залишилося по місцях свого мешкання, вони не спілкуються в такому плотному режимі, як це відбувалося раніше. Майже всі підприємства не функціонують. Місця максимального скупчення людей – це ринки або, ну, скажімо так, будемо казати, магазини. Знову ж таки, вони працюють у більш-менш противоепідеміологічному режимі, тому, знаєте, такої великої загрози, ну, не існує сьогодні зараження наших там співмешканців на Херсонщині.
Також голова Херсонської обласної ради зазначив, що деякі лікарні на Херсонщині не працюють через масштабні руйнування унаслідок бойових дій.
Але я впевнений в тому, що ми можемо там на пальцях сказати, це Нововоронцовка, яка не працює, це Високопілля, яка, на жаль, не може працювати, тому що там великі руйнування в цьому населеному пункті. Ну і Велика Олександрівка, яка Яка не працює, тому що лікарів, ну, на жаль, у нас вже в невеликих селах, а у нас, ми розуміємо, що Велика Олександрівка після того, як вона перестала бути районним центром, вона втратила свою там актуальність для молоді. Тому дуже важко сьогодні привабити там людей для роботи в сільській місцевості. Ну і будемо казати, що дуже сподіваюся, знову ж таки, після звільнення наших територій, що дійсно будуть збудовані, відбудовані ті населені пункти, в них будуть облаштовані, принаймні це програма президента України, це сьогодні, що будуть відбудовані лікарні, такі, ті, які знаходились там, або будуватися будуть під егідою інших країн, будуть нові лікарні будуватися.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів, що, за його інформацією, захворюваність на коронавірус на окупованій частині Херсонщини поступово зростає. Але не усі хворі звертаються за допомогою до лікарів.
По-перше, дуже багато людей виїхало, відповідно, і щільність населення зменшилася, ну і взагалі чисельність населення зменшилася. Якщо виїхала половина, то на всю Херсонську область залишилося менше 500 тисяч, менше півмільйона. І процес продовжується. По-друге, багато хто не звертається до лікарів. І зараз, коли роботи немає, особливих потреб немає, люди просто сидять вдома. Багато не звертаються, тому що їх сімейний лікар, наприклад, виїхала, вони не знають чи не хочуть звертатися до іншого.
Але лікарі, які залишилися працювати на цій території Херсонщини, намагаються за можливості надавати допомогу хворим на ковід пацієнтам, каже аналітик.
Лікарні в значній мірі досі працюють за українським законодавством, отримуючи українську зарплату. І ті лікарі, які є, вони, в принципі, приймають хворих на ковід, незалежності, там, чи є сімейний, чи немає. І якусь мінімальну допомогу надають. Ну, і, звичайно, фахівці занепокоєні зростанням і тим, що люди займаються самолікуванням, не йдуть до лікарень, сидять вдома, бо у людей можуть бути наслідки цієї не дуже приємної хвороби, чи зовсім неприємної.
Генеральний директор державної установи Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Тарас Тищенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що за останній тиждень захворюваність на коронавірус на підконтрольній Україні території області збільшилася удвічі. Достовірних даних щодо захворюваності на окупованій частині Запорізької області немає.
Звертаю увагу на те, що за останній тиждень кількість захворілих росте. Проте ми з окупованих територій біологічний матеріал для дослідження на коронавірус не приймаємо. Василівський район 27 випадків, Бердянський район 2 випадки, Запорізький район саме територія підконтрольна Україні, де ми маємо цю статистику вичерпну, 440 випадків. Мелітопольський район 8, Пологівський район 12. Ну, тобто більша частина захворюваності то є лабораторна підтверджена захворюваність, яку ми зафіксували на підконтрольній Україні території. На окупованих територіях статистика, мабуть, менш достовірна і значно менша. Проте, чи свідчить це про меншу захворюваність на ковід там, це питання сумнівне.
Лікар радить людям виїжджати з окупації, оскільки на підконтрольній Україні території можна як отримати вакцину від ковіду, так і необхідне лікування.
Всі ті особи, які виїжджають з окупованих територій, вони, безумовно, будуть певний час проводити на пунктах прийому, де буде оцінюватися стан їх здоров'я. Якщо у таких осіб будуть зафіксовані ознаки захворювань ГРВІ або симптоми ковід, то їм буде проводитись тестування за допомогою швидких тестів. Якщо це будуть більш важкі випадки, то відбор проб на ПЛР. Ми готові до будь-яких подій, до будь-якої ситуації. Наша лабораторія в змозі виконувати до 5000 досліджень на добу. Ми готові працювати цілодобово в режимі 24/7, тобто технічно і організаційно ми готові для виконання лабораторної діагностики практично в будь-яких масштабах.
Директор Бердянського територіального медичного об'єднання Дмитро Єгоров розповів, що влітку у місті не було госпіталізовано жодного пацієнта з коронавірусною інфекцією. Утім, зараз ситуація погіршується.
Превеликий жаль, захворюваність на ковід збільшується, і Бердянськ не є винятком. Я можу оперувати лише даними щодо шпиталізованих пацієнтів. Зараз шпиталізовано 16, двоє з яких у тяжкому стані. За літо не було шпиталізовано жодного пацієнта з діагнозом ковід, і це за умови активного тестування.
Дмитро Єгоров зазначив, що в інфекційному відділенні, куди госпіталізують хворих на ковід, збереглися апарати штучної вентиляції легенів і є можливість за потреби збільшити кількість ліжок.
За нашим протоколом, пацієнти з діагнозом ковід шпиталізуються до інфекційного відділення, яке розгорнуто в окремо стоящій будівлі. Це типова будівля, і вона чотирьохповерхова. Там є на зараз 40 ліжок, і за можливістю можливість є збільшити до 70-80 ліжок.
Керівник Бердянського територіального об'єднання розповів, що близько половини лікарів виїхали з регіону, але ті, хто залишилися, продовжують надавати населенню необхідну медичну допомогу.
Росіян не набрали, Маріупольців також небагато. А якщо говорити про наш персонал, то майже третина нашого персоналу залишила рідний дім. І це понад 400 працівників. Ця цифра постійно зростає. Якщо говорити в розрізі лікарів, то на підконтрольну територію виїхало 50%. З 408 майже 200 лікарів виїхало на підконтрольну територію. Медичний персонал Бердянського територіального медичного об'єднання, як завжди, зробить усе можливе і неможливе для надання медичної допомоги нашим українським жителям Бердянська.
Одна із жительок Бердянська на умовах анонімності нам розповіла, що на сьогодні лікарів у місті вистачає.
Враховуючи, що людей в Бердянську залишилася третина, лікарі, звісно, теж повиїжджали багато, але терапевтів вистачає, сімейних лікарів вистачає. Але зараз декларації вже не працюють, вони не дійсні, як мені пояснили в амбулаторії, в реєстратурі. Тобто дільничні лікарі, хто за твоєю адресою, як прив'язаний до твоєї адреси, до того йдеш на прийом.
Утім, жінка припускає, що звертатися до лікаря не завжди може бути безпечно.
Знаю такий випадок, коли чоловік пішов на прийом до дільничного терапевта, але той замість огляду більш допит влаштував. Задавав питання, працюєш чи ні, а чим займається дружина, а дитина ходить до садочка або не ходить, що взагалі робите, а що це в тебе за татуювання. Тобто такі підозріло себе поводив, не як лікар, а як на допиті, наче ти знаходишся. І ще така цікавинка, у нього була синя мочка вуха, тобто не виключено, що його завербували, можливо, навіть насильно, і він зараз шукає отих хлопців з АТО, азовців, можливо, яких можна здати російським військовим.
Головна редакторка видання 0629 з Маріуполя Анна Романенко розповіла, що у цьому місті також зростає рівень захворюваності на ковід, а лікарів не вистачає катастрофічно.
Вони побудували інфекційне відділення на території лікарні швидкої допомоги не просто так, а тому що рівень захворюваності, він зараз зростає. І люди в Маріуполі нехтували вакцинацію і при Україні. Вони так само нехтують, завезли туди тільки російську «Спутник», яка має дуже низьку ефективність, особливо до нових штамів. Тому вони вже мають спалах ковіду, і про це повідомляють офіційно на донецьких офіційних ресурсах окупантів. Тобто це не чутки і не вигадки. У них спалах ковіду вже зараз. І далі ситуація може тільки погіршуватися. А медичного обслуговування майже нема, ліків не вистачає. Люди в обласній лікарні оперують, лікарі нам розповідали, в операційній без вікон. Там просто нема стерильності.
І щоб якось врятувати людей, їм одразу вливають літри антибіотиків. Розумієте, як це впливає на здоров'я людини, на її загальний стан? Тільки щоб не було там зараження і супутникових інфекцій після операції. В таких умовах відбувається медичне обслуговування в Маріуполі зараз.
Голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, консультант із вакцинації проти COVID-19 у проектах Світового банку Федір Лапій розповів, що цього сезону може статися епідемія, викликана одночасно коронавірусом і грипом.
Те, що ми боялися рік тому або навіть 2 роки тому, говорили про так звану твіндемію, коли одночасно два збудника викликають епідемію. Тобто в одному випадку ми говоримо про SARS-CoV-2 як збудника COVID-19, в іншому випадку про вірус грипу, то такі висновки ми робимо на підставі сезону грипу в південній півкулі, зокрема в Австралії, в Новій Зеландії, де COVID-19, поширення варіанту омікрон поєднувалося з досить великим спалахом грипу. Можна очікувати грип плюс COVID-19.
Експерт зазначив, що Всесвітня організація охорони здоров'я і досі не схвалила російську вакцину «Спутник Ві» як рекомендовану для проведення вакцинації проти ковіду. Саме цю вакцину російські окупаційні сили, ймовірно, постачатимуть на окуповані території півдня України.
Про ефективність цього, те, що назвали вакциною «Спутник V», принаймні нічого не можна сказати. А чому? Тому що країна, яка є еталоном брехні в світі, ми бачимо, як це роблять лідери цієї країни, воєнні злочинці, навряд чи ми можемо довіряти і інформації щодо ефективності, безпеки цієї вакцини. Чому, наприклад, Європейська комісія, Європейське агентство з лікарських засобів досі не схвалило цю вакцину, хоча вона подана на реєстрацію EMA? Чому вже майже півтора року Всесвітня організація охорони здоров'я не схвалило як рекомендовано ВООЗ до використання цю вакцину, а вже, здається, з березня 2021 року ця вакцина перебуває на розгляді Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Федір Лапій зауважив, що отримати медичну допомогу на окупованих територіях півдня України зараз набагато важче, ніж до початку повномасштабної війни.
Звичайно, коли почалася широкомасштабна агресія, то вже Мелітополь був в окупації, це був березень місяць, я ще був тоді на зв'язку зі своїми колегами, питав, що у них. Вони сказали, у нас кисень закінчився, Люди помирають, ми складаємо їх в підвальному приміщенні, трупи тих, хто померли від COVID-19, родичі не можуть їх забрати, тому що через окупацію Російської Федерації проїхати не можна, провести тіло не можна. Це можуть бути люди із прилеглих сіл, більш віддалених територій. Звичайно, коли інфраструктура зруйнована, мова йде і про дороги, мова йде про мости, мова йде про виробничі потужності, мова йде і про самі лікарні, і про проблему зі спеціалістами, особливо в прифронтовій зоні, то це все створює такі не дуже хороші перспективи щодо піку захворюваності на COVID-19, коли основним в лікуванні COVID-19 є киснева підтримка.
Лікар закликав місцевих жителів дотримуватися правил гігієни і за можливості вакцинуватися схваленими в Україні препаратами.
Ми ще раз підкреслюємо про ті всі важливі речі, які варто дотримуватися. Мова про відстань, мова про чисті руки, які не завадять навіть з огляду на інфекції, такі як грип або кишкові інфекції. Мова йде про маски і мова йде про вакцинацію.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.